Казка про білочку і маленьку пташку. У великому дубі жила білочка. Вона була працьовита й обережна, ще з літа назбирала горішків, жолудів, насушила ягід, усе акуратно порозкладала по баночках із кори, бо порядок – це святе. Одного зимового вечора, коли сніговік кружляв по лісу і завивав, як вовк на місяць, у дверця її хатинки тихенько постукали. Тук-тук. Білочка здивувалась. Хто ж це мандрує в таку завірюху? Відкрила, а там стоїть маленька пташка, вся мокра, холодна і тремтить. Очі великі, круглі, але сповнені надії. Крила опущені. «Вибач», – прошепотіла пташка, – «я загубилась. Можна до тебе переночувати?» Білочка вагалась. У неї все пораховано, запасів притул на зиму, місця небагато, та й хто знає, може, ця пташка пришелепкувата і галаслива? Але потім подивилась на той сніг, а потім на круглі очі, і щось защеміло в грудях. «Заходь, у мене є теплий мох і чай з сушеної малини». І так пройшла найхолодніша і разом з тим найтепліша ніч усієї зими. Вони чаювали, сміялись, співали і просто щиро розмовляли. Але під ранок, коли білочка міцно спала, куниця тихенько увірвалась без запрошення у чужу хатинку. «Звільню білочку від запасів», – прошипіла вона. Та в цю мить пташка прокинулась, побачила силует куниці в місячному світлі і без страху різко вистрибнула, затріпотіла крилами і зойкнула так голосно, що вся ніч здригнулась і настав ранок. Куниця злякалась і втекла. Білочка прокинулась і зрозуміла, що мала рацію. Пташка дійсно була напрочуд галаслива, а ще те, що вчора прийняла найкраще рішення в житті, коли дала другу притулок. А пташка лише усміхнулась і прошепотіла: «Ти дала мені тепло, а я просто віддала його тобі».
Значенька, коли даєш від серця, не втрачаєш, а примножуєш. Добро, зроблене щиро, завжди знаходить шлях додому.